Три матчі піду з того боку для різноманітності, піду фотографувати, то все на ту сторону. Трошки ще сонце зайде.
Вас на той Кубок Надії не запрошували?
Питання, звичайно, це. Ні, не це.
Ні?
Я так ще там прозондірував.
А на Ю-16?
Мене на цей, на Калуш, Калуш, да, і на фінал Кубка.
Ю-14. А.
Ну, я знаю, ну, чесно кажучи,
Розпочався третій матч чемпіонату між
Ну, але вам федерація оплачує, так?
ну, в принципі, минулий раз вони і дорогу мені вернули, але так взагалі дорога, в принципі, розраховується, що я би мав за свої
командами Галицька Здоба та Таланти. До вашої уваги склади команд.
Ага.
дорогу.
Галицька Здоба, футболки червоні.
А там проживання все, звичайно.
Роман Палідович, Юрій Когут, Сергій Тригубець, Юрій Раба, Ігор Кізик, Володимир Сюман, Андрій Яблонський, Володимир Котович, Олег Вінчик,
А ви їздили на цей, в Тернопіль чи в Рівне?
Так, Тернопіль.
Микола Ревуцький, Роман Дмитришин, Олег
Тернопіль, Тернопіль, Тернопіль. Подивився.
Ой, так відпочили.
Регедзевич, Дмитро Мельник, Роман
Так, так. <laughs> Є що згадати, так?
Ну.
Танечник, Назарій Войтович, Олег
Та там в Тернополі озеро ж в центрі міста.
А, ну та, я в курсі, да.
Партика.
А що, ми дві гри в день відсудили і на озеро.
І до вашої
Да.
Там ще ігри.
уваги на даний час склад
А, то ж 3 дні то було.
2 по 15.
минулорічних чемпіонів команди
Два тайми по
Да?
«Таланти», футболки сині.
15 хвилин, дві гри. Можете собі уявити.
Сьомий номер Богдан
Класно.
Ото відпочинок був.
Пелюх, 10-й Назар Гринчук, перший Юрій Нуцковський, 13-й Володимир Когут, другий Степан Мацько, 19-й Віталій Васенюк, 14-й Іван Ярема.
Класно. У нас з газетою проблема, у нас вже практично газета закривається, футбол простір вже все. Ще трошки.
Арбітри матчу. Перший арбітр. Арбітр національної категорії Андрій Лютий. Другий арбітр також Андрій Чулик.
Також арбітр національної категорії чи також Андрій?
Шановні учасники та вболівальники, всю інформацію, відео ви можете подивитися на нашому сайті федераційному Львівщини. Також ви можете прочитати перебіг чемпіонату у нашій футбольній газеті області «Футбол Простір». Вона виходить у вівторок кожного тижня. Тут присутній колега-журналіст Ярослав Рачковський, який висвітлить і, напевно, ви побачите декілька фотографій виданні. І також відео ви побачите відео нашого оператора Анастасії Янтуріної.
Це було дуже обов'язково говорити.
Хочемо також нагадати, що команди після завершення чемпіонату будуть нагороджені призами індивідуальними, кубками та медалями, бронзовими, срібними та золотими. Ще раз нагадуємо для бажаючих взяти участь в такому історичному чемпіонаті на озері села Муроване. Хто має бажання, прохання звертатися до організаторів. Всю інформацію можна отримати тільки у голови комітету пляжного футболу нашої області.
Чого не каже, хто то?
Засекречена інформація.
Про Чулика інформація засекречена.
Так, краще не це.
<laughs>
Другий матч досить класний такий був, так що голи класні такі.
Угу.
Видно, що спеціаліст.
Там нормальні футболісти просто грали.
Так, це правда. Голи це.
Ще Новояворівську був, тоді їздив, що там.
О, Леся розказувала,
Ага, так, якось нормально таке було.
що ви були. Що ви передали газету тим.
А от, до речі, там з тим інтерв'ю, як воно?
Та, а ми ж якраз їхали потім в Тернопіль, то Леся каже, до того, до Антона каже, вам передали газету зі Львова. <laughs> Віддали йому газету.
Серйозно передала, так?
Та.
Я ще маю, якщо то я би вам ще це міг би. До речі, бачила чи ні?
Та, бачила. Ми ж разом їхали з нею, то я бачила, вона мені показувала.
А, ну да, логічно. То правда. Так, ну так, по телефону з ним поспілкувався.
Угу.
Сам продавлю, сам продавлю. Не в ту сторону. Продавлю, вставай. Іди туди, іди, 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 іди. Залишай, іди. Ногою можна, суддя? Я куди? Ну, перший раз. Назад, назад!
Шановні вболівальники, це матч першого туру, тобто завершальний матч якраз першого туру. Після цього розпочнуться ігри другого туру. Спочатку зіграють між собою команди з такою специфічною чисто львівською назвою Бандерштат Новояворівськ та Фенікс 1. Це перша підмонастирська команда. Після цього в 19:40 приблизно на майданчик вийдуть Фенікс 3. Це молодіжна команда Підмонастира, яка перший матч виграла 3-2. Зустрінеться якраз з командою, яка зараз бере участь в матчі під червоною формою. Це Галицька Здоба. І завершальний матч сьогоднішнього ігрового дня.
Відбудеться між командами "Таланти", це сині кошульки у команди зараз на майданчику, та "Фенікс 2", ветерани футболу під монастира. Називається така, напевно, чорна конячка, тому що перший матч, напевно, сенсаційно виграли з рахунком 9-4. Ми віримо, що кожній команді буде вести в цьому чемпіонаті. І віримо, що будуть красиві м'ячі, красиві сейви воротарів, красиві удари, можливо, і непередбачені, рикошетом як від футболістів, так і від піску.
Чуєш, покликай за пивом.
Але це такий вид захоплюючий пляжного футболу, і він приваблює чим раз тим більше вболівальників. І ми віримо, що прийде час, коли ми чемпіонат будемо проводити не тиждень-два, а по крайній мірі місяць другий. І нехай в цьому чемпіонаті, як завжди ми говоримо, переможе сильніший. І нехай Всевишній, ця небесна канцелярія дає нам хорошу погоду і можливості для кожної команди.
Я играю з ним, Володя, я з ним играю. Я с... Сань, Сань, сюда! Туда, туда, кидай, Володя, кидай. Хай бореться, кидай, Володя, хай бореться. Я, Володь, не трогай!
Можна пізно? Швидше, швидше.
Є м'яч. Олег, заходь сюди. Олег, Олег! Олег! Ай, іди вперед, вперед играй. Двоє ззаді. Стенка, стенка.
М'яча, від м'яча йде червоні, від м'яча. Ще! Ще!
Він мокрий.
Давай, давай, вот. Вот, вот, вот,
Ось і рахунок відкрито.